Вітаю вас на нашій черговій подорожі магазином. І сьогодні я покажу вам ще одного виробника. Е, Раніше виключно ниток для вишивки. Зараз подивимося, що вони нам пропонують на сьогодні. Надзвичайно цікавий сайт, м, як на мене, і багато цікавого і, можливо, невідомого нам. Звертаю вашу увагу, о, мови, звісно, української немає, є всі, ну, більшість європейських мов, тому обирайте, яка вам зручна. Ось тут ем, ви можете обрати одразу як мову, так і країну, до якої буде надсилатись товар, якщо ви вирішите щось купити. Але я сьогодні знову ж таки про натхнення і про безкоштовне. Дивимось загальні розділи, що є і що ми можемо для себе пошукати. Починаємо з кінця. Offers та Clearance – це тотальний розпродаж, те, що ми називаємо Bundles and Sets, е, всілякі м, е, разом типу дешевше, да? Що з чим придбати. Далі. Е, Тут е, типу tutorials, всілякі мастер-класи і все інше. Learning Kits, да, tutorials, тобто відео навчального характеру, step-by-step, крок за кроком, м, е, про бренд, е, історію і все інше, да? А, блог їхній, і тут по видах е, технік, якими вони на сьогодні готові, м, як це сказати, забезпечити нитками, да, з цих технік. Тобто вишивка взагалі, хрестик, в'язання, гачкування, макраме, е, punch needle – це оцей, як його назвати, е, ну, валяння, да, tapestry, needlepoint, е, ну, це все інше м, теж пов'язано з е, оцими рукодільними штуками. Е, Той випадок, коли звик називати це англійською і не перекладаєш. Sorry. Е, І тут у нас Craft Psychology, How Crafting Promotes Health Book. Тобто книжка, е, я її навіть собі хочу відкрити. М, Свого часу я створювала курси з арт-терапії, вишивкою і всім іншим, а у них є ось така книжка, виявляється. Бачите? Е, Цікаво мені її трошки для себе глянути ближче, тому зараз відкрию. М, Сподіваюсь, це не суттєво загальмує нашу з вами ем, роботу. Не знаю, чи вдалося. О, вдалося. Ем, зараз глянемо, який тут формат, просто для себе, щоб розуміти. Поки воно вантажиться, дивимось далі. Е, є, звісно, розділ для закупівлі для різних видів рукоділля. Ну, починається те, чого я боялась, да? Трошки прогальмовуємо. Ага, це воно перекинуло мене сюди. Ну, добре, воно ще тут думає. Тому повертаємося. Дивіться, і тут матеріали, які можна придбати для вишивки і всього-всього іншого. Тобто я не знаю, наскільки воно варто вам зараз показувати, але я думаю, що якщо вам буде цікаво, то ви можете завжди глянути матеріали, які є у оригінального виробника, і відповідно для себе зрозуміти, що би вам було цікаво. Тут Storage Fabrics and Accessories. Storage – це збереження, fabric – тканини і, відповідно, все інше аксесуари, які можуть бути потрібні. Що у нас в storage? Ем, все, що хочете, комодики, е, тор, торбочки, да, і всілякі такі штуки. Тканини всі і Аїда окремо, тобто для вишивки. Да? А тут дивіться, Magic Paper, Sewing Needles, Needles, Crochet Hooks, тобто е, голки для шиття, якась магічний папір, я так думаю, що це оцей е, перфорований е, спиці, да? Гачки, е, п'яльця, рамки, stitchable accessories, все, що можна пришити або вив'язати, кольорові картки, інші аксесуари і всі аксесуари, власне, логічно. Так, тут ніби як завантажилось, але не завантажилось. Окей, повертаємось. Ні? Ні, ще добре. Ем, а, ну да, там воно нам намагалося. Подарунки. Звісно, для е, майстрині найкращий подарунок, не подумайте, але не набір. Ну, ну, як на мене, дуже, дуже просто можна не вгадати. Але якщо вам майстриня видала виш-лист, як то кажуть, то вперед. Дивіться, є варіанти е, е, вибору подарунка за різними критеріями. По вартості до десяти фунтів, до двадцяти, до тридцяти. Bestsellers, те, що подобається всім. Подарункові сертифікати або м, сезонні якісь набори і зразки, да? Ну, схема.
По виду творчості: вишивка, в'язання і так далі. Luxury, ну тут просто оці вінтажні комодики, personalized, можна зробити схему по фотографії і по рівнях володіння майстерністю. Е, Якщо для вас майстриня виглядає як advanced, то по факту вона може бути beginner. Ну, так, як ви взагалі не вмієте, то вам здається, що вона advanced, тому тут теж можуть бути сюрпризи. Patterns. А patterns – це у нас схеми всілякі за гроші. Да? Shop patterns by techniques. Тобто можна обрати по техніці, можна обрати по рівню складності, знову ж таки, і ось книги. Книжки це навіть не хочу відкривати, бо це для мене окремий біль. Е, і ось twenty-four best patterns of previous year. Та, скоро з'явиться двадцять п'ятого. Ось тут у нас книжка з'явилась. Вона французькою, да? Ні, англійською є теж. Ну, принаймні висвітлено. Інформація — це опис. Е, так. Наскільки я розумію, я зараз спробую таке перекласти, бо це французька. Я французьку не знаю вільно, іноді здогадуюсь. То тут, ну, щось там про сорок євро йдеться, або книжка сорок євро, або подарунок за при замовленні від сорока євро. І чомусь воно не хоче мені його. О, безкоштовна доставка замовлень понад сорок євро. Просто доставка. <coughs> Але вартість книжки я, власне, не бачу. Але книжка для мене дуже-дуже цікава, треба її. Ага, тут, бачите, в залежності від країни доставки, Rest of the World, чудово. Треба спробувати її собі придбати якимось чином потім. А, бо книжка для мене дійсно цікава. Так, повертаємось.
Patterns розібрали, Kits. Набори, знову ж таки, що? New Designs, е, нові набори, ну, нові дизайни, designers, дизайнер, дизайнерські набори або е, навчальні. А тут далі набори канви, е, просто набори для творчості, для в'язання, ну і так далі, і так далі. Е, і, і, і знову ж таки різні, різні, різні. Mindful Making Kits – це типу помірковане, може бути якісь там чи з залишків, чи ще щось. Е, окремий розділ Knitting and Crochet, гачкування і в'язання. І ось вам все, що хочете. Baby Designs, Blankets and Curtains, Hats, Scarves, Shawls. Тобто е, по типах, що ви можете зв'язати. Да? Е, Тут по е, нитці альпака, кашемір і так далі. Колекції, тобто їхні, хто за ними слідкує, знає, яка там колекція і що тут. Це теж тип самої, а, ні, це за вагою, этот, кількість пряжі. Нитка. Нитка, embroidery, ну, для, для вишивки, для шиття, для гачкування, ну, тут не для гачкування, для браслетів, <laughs> для мережів, tapestry, оце і прийшло нарешті в голову слово. Тут е, типи муліне, бачите, металізоване, перле і так далі. Ну і е, оці еті, е, антикварні. Десь було зранку, коли дивилася швиденько, воно мені показало, чи це буде ось тут? Ні, не тут. Показало, ось воно, бачите, Christmas Deco Patterns. Окремо зараз актуальна тема Різдво, тобто в схемах для в'язання ось вони вже виставили. Да? В інших немає ще, а тут можна пошукати. Ну і в New покажу найцікавіший розділ. Тобто вони останні всі свої новинки розташовують тут. Але є чарівний розділ, той, що, той, що нам найцікавіший, Free Patterns. Коли ми це натискаємо, ми попадаємо в окремий світ, як на мене, в якому я гублюсь завжди. Чому гублюсь? Тому що, ну, знову ж таки, те, що ми просили писати англійською тут, тут не дуже, але дивіться, ви можете їх собі, от на сьогодні є двадцять сім схем, ви можете їх собі ем, обирати по рівнях і всьому іншому. А, це для в'язання схеми. Ось пішли хрестики, вишивка. Да? Не обов'язково хрестики, але інша вишивка. Ось вам зваляний їжачок, інша вишивка, ідеї, ідеї, ідеї. Бачите? Ем, я вам чесно скажу, у D M C не найбільший асортимент у цього всього, я вам наступного разу покажу ще. Але раніше, ну, це, мабуть, лише новинки. Але зараз, отак, ось. Ось я тепер потрапила в усі новинки, ну, в усі схеми, їх дві тисячі сто тридцять сім, то були лише новинки. І от тут у всіх ми можемо знайти що завгодно. Іноді, здавалось би, абсолютно неочікуване, ем, не типове, да? Ну, ось щось ми з цього бачили, щось, звісно, не бачили. Чи тут будуть всі схеми, а не лише безкоштовні, мабуть, тому що видало тут французькі еті, е, рядочки, да, я не все можу обрати, е, подивитись. Але в будь-якому разі можна дивитись, обирати, і потім, от, наприклад, вам сподобалось, ну, що вам може сподобатись? Ну, наприклад, ось це вам сподобалось. Відкриваємо, і ви бачите, що схема, я так розумію, безкоштовна, а нитка, яка потрібна, коштує один вісімдесят вісім євро. Е, і, відповідно, ви можете ось The thread for this pattern are not available in your region. Ну, це ясно, що ми тут це не можемо. Але якщо переходимо далі, заповнюємо і, власне, отримуємо саму схему. Тому схема буде безкоштовна. А, воно у нас, бачите, знову перейшло на французьку. І зараз я спробую, якщо English.
Отак. І отак. Іноді потрібно дублювати. От. Craft Level Price. Бачите, вишивка, е, різні види творчості і хрест. Але якщо отут от Free Patterns by Crafts, от, бачите, там були, тепер я точно впевнена, що я вам пояснюю. Такі це всі patterns безкоштовні, і ви можете обрати по техніці. Б- Бачите, в техніках їх тут ось набагато більше. Якщо вас щось цікавить, е, ну давайте візьмемо, наприклад, сімсот дизайнів. Да? Це все те, що є безкоштовним. От ви обираєте. От хочете ви собі, наприклад, бачите, песики, прапорці. А десь, до речі, була навіть наша. Зараз я спробую знайти. М, Трошки часу пройшло з цих всіх подій. Ось цукерки цікаві можна повісити на ялинку, да? Мгм. Літерки, абетка є повністю, якщо ви любите монограмки більше, ніж люблю їх я, то, ну, це Хеллоуін, да? Періодично знову літерки виходили. В залежності від того, яке там чи свято, чи ще щось, тут можна гортати безкінечно. А, але Floral м, була у них гарна схема на підтримку України, але щось її. Ну, от Russian Dolls, ну, нічого не виключено, да? Тобто це ті матрьошки, які є. М, е, На жаль, нікуди, але вони можуть бути створені суттєво давно. Е, можливо, це було не в хрестику, в якомусь іншому, але я щось таке пам'ятаю, я бачила. А, ось. Ось, бачите, Peace in Ukraine. Ось ця схема. Ось вона вам стоїть як free. І от щоб її отримати, дивіться, я натискаю Pattern Only Free, Just P D F, Materials я не включаю. Next step. М, Я не є підписаною на сайті, відповідно, мені треба Create account, да? Потім ввести логін, пароль, і я зможу завантажити цю схему собі.
Ось так це працює. Create account показати вам, давайте швиденько, що тут треба для того, щоб ми могли. Тут, до речі, зараз я на книзі перевірю, знову стала мова французька. Може, я знайду, як її отримати. Поки воно там провантажує. Shipping and Returns. Ну, тут є, але не бачу я Add to cart або щось типу того. Або її вже немає в наявності, хоча, хоча мало би бути. Originally published in Danish, данською написано. The latest edition has been translated into English. This listing refers to the English version of the book. Тобто, ну, англійською то вона є, але як її купити, для мене, е, а дає доставку Ukraine, давайте глянемо. United Kingdom, ні, у нас немає, тому мені не пропонує вартість. Але якщо ми поставимо, наприклад, Germany, чи з'явиться, чи з'явиться щось? Ні, не з'явиться. Отже, е, create account. Знову ж таки, воно кожне нове вікно відкриває французькою, тому якщо нам потрібно ввести е, щось, щоб читати, то ми з вами це робимо ось так. Е, Тут вони пропонують, якщо я поставлю галочку, я буду отримувати новини. Я не хочу цих новин, бо в мене і так приходить все, що Three errors published this record from being saved. Ну, тобто вони хочуть, щоб я створила пароль інший. Я вам навмисно це показую. Е, Я створила пароль, який мав лише вісім символів, е, і їм не подобається. І вони мене повідомляють, що, що має бути. Я перестворю зараз пароль.
І перевіряємо. Бачите, мене пустили. Тепер я повертаюсь сюди і заходжу згідно тих даних, які я створила. І тут у нас буде download your pattern. І ось він у мене вже є. Бачите? Я його собі зберігаю і все. Можна працювати. Ось так з вами я обзавелась аккаунтом тут, тому що в мене його не було. Я дивилась, дивилась, але нічого від них не завантажувала собі ще, бо не завжди не було часу. А, паралельно я хочу, мабуть, логічно, що я хочу, ну, чому воно мені не дає? Ось цю. Ага, ні, це воно каже, що це не окрема схема, а це можна взяти у ті частинки, ось у ці два ряди, якщо я правильно розумію, да, і вишити їх без цього середнього фрагменту, і буде ось така вам подушка. Типу варіація дизайну, але схема... А, ось тут, бачите, варіації дизайну. Скільки? А може бути ще ось така скатертинка, тобто схема одна, ідей безліч. Ну, у них є це, да. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Зустрінемось на наступних прогуляночках.